Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті сорок восьме заняття, тема якого ірраціональні нерівності. Отже, я вам розповім сьогодні, що називають ірраціональними нерівностями. Перед вами декілька нерівностей. Як ви можете помітити, усі ці нерівності містять знак кореня. Тобто ірраціональною нерівністю називають таку нерівність, що містить змінну під знаком кореня. Тепер подивимось, як вони розв'язуються. Перша нерівність. Корінь шостого степеня з ікса більший за три. Також не забуваємо, з попереднього уроку по алгебрі ми з вами вивчили те, що якщо у кореня є парна степінь, то тоді треба шукати О Д З. Якщо не парна, то О Д З не шукається. Отже, тут шоста степінь – це степінь парна. Треба знайти О Д З. Під коренем х, як ми пам'ятаємо, значення під коренем може бути більше або дорівнювати нулю. Відповідно до цього х належить від нуля до плюс нескінченності. Далі. Тепер ми з вами розв'яжемо це рівняння. Аби його розв'язати, ми піднесемо усе до шостого степеня, аби позбутися кореня та розв'язати цю нерівність. Тут в нас вийде просто х, а тут, відповідно, три у шостому степені в нас це дорівнює сімсот двадцять дев'ять. Тобто х більше за сімсот двадцять дев'ять. Таким чином ми можемо записати відповідь х належить від сімсот двадцяти дев'яти до плюс нескінченності. Далі. Наступне. Корінь третього степеня з х мінус один менше або дорівнює двом. Степінь не парна, тому О Д З шукати не потрібно. Відразу зводимо все до третього степеня і рахуємо. Виходить х мінус один менше або дорівнює восьми, звідки х менше або дорівнює дев'яти. Далі. Пишемо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до дев'яти включно. Це є відповідь. Далі. Наступне завдання. У наступному завданні в нас вже парна степінь, тому також треба шукати О Д З. Давайте його запишемо. два ікс плюс три більше або дорівнює нуля та три мінус х більше або дорівнює нуля. Розв'яжемо. У нас виходить два ікс більше або дорівнює мінус трьом, а х, відповідно, менше або дорівнює трьом. Далі. З цієї нерівності в нас виходить, що х більше або дорівнює мінус одна ціла одна друга. А тут х менше або дорівнює трьом. Знайдемо їх перетин. Х належить від проміжку мінус одна ціла одна друга до трьох. Цьому проміжку можуть належати наші корені. Давайте розв'яжемо тепер цю нерівність. Аби розв'язати цю нерівність, зведемо обидві частини до шостого степеня, аби в нас пропав корінь. Виходить два ікс плюс три більше за три мінус х.
Рахуємо два ікс плюс х більше три мінус три. Звідки три ікс більше нуля, а х більше також нуля. Далі. Дивимось, чи підпадає в нас цей корінь під нашу область допустимих значень. нуль він лежить у цьому проміжку. Отже, в нас відповідь від нуля до трьох. Таким є наш корінь. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.